Кандидат у народні депутати України по 102-му виборчому округу Віктор Бойко під час робочої поїздки по Онуфріївському району побував у селі Павлиш. У програмі візиту першою була зустріч з працівниками сільгосппідприємства «Верес», одного з найпотужніших господарств району.
Це підприємство, воно ще знаменне тим, що воно залишилося на території бувшої сільгосптехніки. Вони не розвалили цю сільгосптехніку, вони її зберегли і на цій території на сьогоднішній день вже в новій якості господарюють на новітніх технологіях, на новітній техніці.
«Верес» – приклад соціально відповідального бізнесу. Ось цей меморіальний комплекс був відремонтований силами підприємства.
Вони за свій рахунок ремонтують стелу, ремонтують пам'ятники, відновлюють їх. І саме головне, що це залишається для пам'яті наших нащадків. Тому ці речі їх потрібно пропагувати і таким чином давати можливість підростаючому поколінню не робити тих помилок, які були у нас в історії.
Сьогодні агропромислова галузь повинна стати пріоритетною для держави, наголосив заслужений працівник сільського господарства України під час спілкування з місцевими аграріями.
Майже 40% надходжень до бюджету державного – це від роботи підприємств агропромислового комплексу. Сьогодні не потрібно вчити сільгоспвиробників, як сіяти і убирати урожаї. На сьогоднішній день потрібно допомогти сільгоспвиробникам у фінансовому плані, для чого необхідно зробити умови отримання кредитів, дешевих кредитів, середньострокових і довгострокових, для закупівлі ось такої продуктивної сільськогосподарської техніки, для того, щоб вони могли можливість закупити добрива, посівний матеріал, і це дасть можливість розвиватися.
Народного депутата України з четвертого скликання в районі добре знають по його справам.
Знаю як ділову людину, який, що більше мені в ньому подобається, те, що він любить, вміє спілкуватися з людьми. Просто по-простому, спокійно, без всяких там, що я з Києва, а ви тут село. Ну, так от якось в цьому мені, що я його так знаю, що проста людина.
Працювати на благо громади та служити людям – таке першочергове завдання ставить перед собою Віктор Бойко і сьогодні.
Я буду приділяти максимум уваги для того, щоб покращити роботу сільськогосподарських підприємств і саме головне ввести в дію ті програми підтримки сільськогосподарського виробництва, які дадуть змогу піднятися з колін і не тільки великим підприємствам розвиватися, але піднятися з колін і малим підприємствам, фермерським господарствам. Сьогодні потрібно розвивати приватні підприємства, які сьогодні є у селах. Тому я думаю, що попереду дуже багато роботи.